Сьогодні читаємо коментарі з приводу нашої нової розробки, а саме ось цього напашника. Погнали! Значить, перший коментар. Думаю, не дуже зручно буде справляти природні потреби. Вітя, що скажеш? Що зробиш?
Подсоединяєш фастекс.
Продемонструй, будь ласка. Угу. О, працює.
Положили.
А якщо у вас ще пояс на ременно-плечовій системі тримається, взагалі проблеми ніякої. Давай ще варіанти. Та якщо ми його піднімемо, це буде зручно підняти його?
Да, звісно, лівою рукою ви піднімаєте, ну, розстібаєте ширинку і робите свої природні потреби.
Хопс. Нарешті хтось придумав людську реалізацію кріплення для подібного типу фартухів. Який плануєте клас захисту? Це буде другий клас захисту. Зніміть відео, як ви сідаєте, стаєте на одне коліно. Вітя, будь ласка, сідай.
Сідай.
Сідай. Ось так це виглядає. Зручно? Не заважає?
Нормально. Да.
Хорошо. Це в нас на одне коліно. Заважає? Ні. І на корточки сідай. Ну, нормально. Все добре, все чудово. Я вже маю вашу РПС-ку. На неї, я так розумію, цей захист не підійде. Ні, цей захист якраз таки на неї найкраще підійде. Так, значить, в кожного, хто придбав у нас такий пояс, всередині цього пояса є такий ремінь. Він застібається на фастекс, ви це чудово знаєте. І ось тепер, Віть, відстібни мені, будь ласка. Ми просто перевертаємо необхідною стороною сам ремінь. Щолк і щолк. Ось таким чином. Тому все буде круто, вам все підійде, не хвилюйтесь. Так, а чому він роздвоєний? Це ж слабке місце. Можливо, краще цілісний його зробити.